Ніхто не застрахований, потрапити в торгівлю може, може людина в будь-якому віці. І, ну, наприклад, наймолодша дитина, яка отримала допомогу в МОМі, це була трьохрічна дівчинка, а найстарша – це вісімдесят три роки жінка, які це були, постраждали від жебракування, що та дитина, що жінка. Тобто це абсолютно різні, і це молоді люди, і люди старші, і люди з різною освітою. Тому, знаєте, щоб не втрапити в торгівлю людьми, то в першу чергу треба завжди про це пам'ятати, що таке може бути, і е, намагатися бути якнайкраще поінформованим. Тобто, якщо ти, наприклад, там збираєшся десь їхати за кордон, припустимо, до родичів чи е, якась подорож, значить, треба завжди пам'ятати про такі правила, що ніколи нікому не віддавати свій паспорт, що завжди треба мати копії документів в хмарному сховищі, бо, знаєте, може навіть бути, можуть вкрасти документи, можуть, наприклад, десь, ну, ну, по-різному ж буває, так, загубив. І тоді для того, щоб відновити, треба мати копії документів. По-перше, по-друге, завжди треба все через офіційні якісь джерела і через офіційні шляхи робити. Чи, чи поїздки, чи, наприклад, влаштування на роботу. Знову ж таки, багато зараз наших молодих людей, підлітків навчаються і за кордоном навчаються, і планують навчатися за кордоном, то знову ж таки треба збирати всю інформацію. І е, стосовно тих, хто пропонує це навчання, збирати всю інформацію про вуз, в який ви плануєте вступати, про основні, про, про те, які, як буде забезпечено твоє перебування, чи буде там де жити, чи буде де харчуватися. Знаєте, бо іноді навчання може бути безкоштовне, а проживання, харчування – це великі гроші. Для того, щоб, щоб це оплатити, треба йти працювати. А йти працювати, тоді вже людина шукає будь-яку роботу, йде на будь-яку пропозицію.